В дні поспіль лунали у місті сирени аварійних машин Чинігів-Газу. Та приводу для хвилювань у жителів обласного центру немає. Це на полігоні публічного акціонерного товариства Чинігівгаз відбувся огляд конкурс фахівців аварійно-диспетчерських служб цього підприємства. Последнє час чибні заняття проводяться їжодне з цілею відработки професійного мастерства, повищення професійного мастерства для спеціалістів аварійно диспетчерських служб. Лучше, Лучекариці тренуватися на полігоні, чем в реальних условиях. Поэтому тренування і проводяться на данном нашому учебном полігоні. Змагання проходили в три етапи: огляд технічного стану автомобіля та перевірка оснащення. Фахівці демонстрували практичні навички з усунення витоку газу. Та комісія перевірила знання з безпечних методів роботи. Виступили нормально. Утічки втратили. Найголовніше, що Это самое це что в нашій службі требуется від нас, це втрачення утічок і правильне. Усього у конкурсі взяли участь 10 команд. Всі вони продемонстрували високий рівень фахової майстерності. Прежде всего нужно тренуватися, щоб люди були тренування, підготовлені. На данном етапі нужно показувати, как говорится, професіоналізм на вишому рівні. Кто не тренируется и занимается э, меньше подготовкой, те, конечно, результаты показывают гораздо меньше. И по времени э, затрачивают побольше на устранение утечек. І, в, в... При обслідуванні для досягнення високого результату необхідна злагоджена робота усієї бригади. Газовій службі 104 щодня доводиться виконувати свої завдання у досить складних умовах загрозах, вибухів та отруєнь. На кожне зауваження потім реагуємо, розбираємо і стараємося на інший рік, щоб цих зауважень вже не було. З року в рік найкращі результати демонструє аварійно-диспетчерська служба головного підприємства Чернігова. Цього року переможці ліквідували. Витік газу за 20 хвилин. Високі результати також показали команди Чорського, Прилуцького та Ніжинського управління газового господарства.